Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Це канал саме про ЛТ. Звати мене Роман, мій ігровий нік specifik сім дев'ять два. Сьогодні у нас бій на сетері. Британське ЛТ сьомого рівня. Так, думав туди, але ні. Бачу, Т п'ятдесят два туди пішов, думаю, добре. Зазвичай такі бої, коли випадають, коли я в топі, не дуже мені подобається. Чому? Тому що хпшки мало, толком не насвітиш, толком не настріляєш. Ну що, раз в ліву сторону Т п'ятдесят два відігрує. Наш єбер якусь ерунду робить. Стає досить далеко. Займаємо центральний кущ. Ну, кущ, скажімо так. Засвічується ЄБР, Спайс або Шпік і ВКшка. Ну, побачив всіх, кого хотів побачити. Невдалий постріл. А дивись, ти подивись на ці карти. Воно вже сюди зведено. Ой, добре. Наша арта також єбра, єбр впав в яму. Що у нас де? Угу. Трошки я відійшов від тіля. Чому? Тому що арта зведена. Думаю, трохи тут покатаюсь. Нехай десь вони переведуться на інші машини, не знаю. Трошки я вичікую, щоб арта заспокоїлась і не цілила саме сюди. Може, і стане не дуже цікаво. Бачиш, арта перевелась. Так, Кромвель впав в яму. Єбр стоїть. Просто, ну, тут люди. Майте совість, стріляйте туди. От так ось. Треба досвідчувати. Таке ж виходить. Єбра просто принизили, як могли, на Прохорівці. Ну, Єбр би трошки був розумніший, він би катався. Катався і, мабуть, ніхто б толком не, не попадав би. Не хочеться Кромвеля відпускати, але ладно. Що ж робити? Також ЛТХ засвічується, треба давати постріл. Ну, ось дивні бої складаються, коли все залітає, так? Ну, майже все. Звісно, тут швидке зведення, але маленьке. Ой, Кромвель, що ти робиш? Але домашка маленька. Де ж, де ЛТХ? Ой, тігр. Тігр мені не, не хочеться мені від тігра отримувати. Ну, тим часом ВКшку підсвітив.
Ну що, в яму впали, так? Не подобається мені дуже цей тигр, який в спину стріляє. чотириста хп не таке багато, то два постріли тигра та й все. Ну, тим часом я бачу, що ЛТхи противника таки підсвічують наших. Вони там вмирають. Я роблю якусь знову паузу і дивлюсь, де тут. Ось і тигр. Мені треба, щоб трошки сюди арта попрацювала, щоб він не виходив. Ну, арта кидає по шкоді. Погано. Спайс двісті хп, мене чотириста. Ну що? Думаю, забирати, не забирати. Ну, ризикну. Він не встигає трошки, бачиш. Маленька, маленька шкода. Ось що погано. Чекаємо. десять секунд. Пощастило. Так, ну, всі бої. Прикольні. Щастить. Швиденько від селя тікаю, тому що в цій ямі тільки смерть. Єбер наш, як стояв на алеї, так і стоїть. Дивна людина. Катайся світи, дали тобі колеса і швидкість, ні, стоїть. Так, я не поспішаю. Хпшки не так багато залишилось. Таки ж тут була ще стеха. Трохи постоїмо, подивимося. Де у нас що? Нехай загряться на інших. Ага, стеха змістилась. Трохи легше буде. Але П Т в цій позиції може підсвічувати всі мої проходи. Тому я обережненько стаю на кущик, досвідчую центр ще. Бачу, єбр вже заходить, можна робити. Зараз буде постріл якийсь, тому що єбр в будь-якому випадку на себе відволіче. Такс. ка ве два. Давай. Та ну, куди зібрався? То вперед, то назад. От. А вже ж я лампу ловлю, тому роблю якісь муви. Я цієї ПТХ боюсь, тому що вона така позиція, що може мене висвічувати. Забирають ПТХу. Ну що, все зрозуміло. Хел за залізницею, арта в куту. Це однозначно. Або за залізницею арта.
Так, поки ми добиваємо, друзі, не забудьте про вподобаєчку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Протисніть, ну це вже цирк. Е, дзвіночок, будь ласка. І зараз подивимося, що настріляли, що насвітили. Ну, звісно, це знак власності майстер. три дев'ятсот двадцять вісім насвічено, вісімсот тридцять один настріляно. Знешкодили ми одну отеху шпіка, дали по єбру постріл, висвічили ВКшку, тисяча сто вісімдесят шість досвіду, один фраг і сорок чотири тисячі плюсом з преміум аккаунтом. Ну що, друже, думаю, було цікаво. Приходь ще. Пока-пока. Слава Україні!